Привет, народ. Решив снять видео. Сьогодні появився у нас вихідний день. Вчора дощ пішов. Аж два міліметри випало. То таке воно. Наче трошки грязючки є воно. То рішили, пользуясь случаем, зробити собі вихідний. Все не було времени снять відео. У нас придбання сівалки цим не закінчились. Ще придбали ми новий оприскувач. Довго думав який, рішався все і остановився на сучасних технологіях. Короче, ми купили його е, в одного із ділерів. Купили якби базову комплектацію, но її докомплектували різними опціями. Там в базовій комплектації це вважається Spray Mini на дві тисячі літрів, насос там сто тридцять п'ять літрів, мабуть. Ми його докомплектували насосом на сто шістдесят літрів. А нові ревербері, по-моєму, називається він. Де воно там? Короче, отакий він має вигляд. Поставили поки ще механічний розпределитель. Там я пізніше, може, решусь на систему отключения секций автоматическую. То поки рішив, що зразу сильно круто прийшлось потратитися, то рішив це поставити механічний блок. Він на п'ять секцій. Поставили ми ще отакий ось італіянський міксер з усіми оцими фішками, наворотами. Ну, ще толком не розібрався, як там ним пользуватися. Ну, думаю, нічого так важкого тут не буде. Всякі краники там. Думаю, що <clears throat> розберуся. Що по оприскувателю? Що именно вибрали цей? Потому що, на моє мнение, він не сильно то отличается від Богуслава. Тільки отличается в ціні десь на тридцять-сорок тисяч дешевле.
І так подивився, я його ще на виставці позапрошлому году в Кіровограді. То так він мені приглянувся. Такий він має вигляд. Значить, та базова комплектація, вона мала йти е, не з цією з трубою, а мала йти на шлангах. Мала бути однопозиційна форсунка. Ну, це я про відмінності. Штанга мала бути вісімнадцять, ми заказали двадцять один метр. Ось такий вона вигляд має. Ну так, вроде добротно сделано. Ось такий вигляд має. Регулюється, ми вже запускали його. Приїжджав чоловік, який вводив в експлуатацію, то так вроде все нормально працює. Кроме одної штуки, я не знаю, як там в других. Сильно швидко складується штанга. Так, вроде і помаленьку ривками стараємося складати. Ось тут є такий ось регулятор. Закрутили його, короче, до мінімума. І все одно швидко складається, таке наче аж гупає. Оце не знаю, хто там як робить, може штуцера прийдеться нові там якісь поробити, щоб ще медленніше складалося. Ну так, в цілому так все мощненько так все зроблено. Штанга важка. Значить, був варіант з нержавійкою, але ми посчитали, що з цією трубою буде попроще. Все-таки десь якісь там повреждення или там в случае чого, то можна поїхати в строительному магазині, якщо купити. Значить, форсунки у нас трьохпозиційні, агропласт польський. Короче, вони йшли в зборі вместе з розпилителями, вместе з гайками. Оце все в зборі. По-моєму, двісті, двісті сімдесят гривень. Ну, це ми в ділера купили. В принципі, можна було б там пошукати ще. Ну, ми вирішили, що нам цей варіант приємлемий. Значить, що ще по йому сказати? Значить, в базовій комплектації ці колеса мали бути на тридцять два, ми поставили на сорок два. Посчитали, що тут більший індекс нагрузки. Все-таки десь може прийдеться касом робити.
То вирішили взяти з більшим. Ступиця італійська, то есть крепка, я думаю, що видержить. Не должно, по крайней мере, отвалиться нічого. Е, по мінусам, що я знайшов так візуально з першого разу. Ось, о, дивіться, як подивитися на оцю трубу, вона ось сміщена під цю сторону. І коли починаєш це регулювати, оці ось е, форсунки, ось ви бачите, вона як трохи наче косо стоїть. При провороті буває, що впирається отут ось. Видно, близенько впирається. А отверстие не так просто ідеально по одній лінії просверлить. Поэтому отак воно якось вийшло некрасиво. Я б, наприклад, би на місці заводу оце після цього уголка, ну, чуть дальше просверлив би отверстие, подвинув, щоб труба була по центру. Я не знаю, що так вони зробили, бо кажуть, що і в Богуславі буває така проблема, що теж воно вроді нічого не мішає, блін, а чого вони так от іменно все, воно, як вдаль подивитися, щось ближче під цю сторону. Я не, не бачу ніяких препятствий, чому можна його, що нельзя було його по центру зробити. Ну, отверстие то отдельна тема. Одне чуть-чуть в стороні просверлено, вже нерівно стоїть форсунка. Ну, воно вроді перекручується. Так. Той чоловік, що здавав експлуатацію, то вроді попідводив їх більш-менш. Е, ще один момент. Я не знаю, як Богуслава. Ось мені не подобається, що труба отак ось гідравлічна, це що йде від трактора. Ось вона отак завернута. Воно тут зажато. Ніяких не резиночок не попідкладували, нічого. Мені не подобається, що вона ось утре по самому брусу. Ну, кажуть, що стінка товста, типа видержить. Ну, не знаю, я б зробив би по-другому якось би. Більш акуратніше. Це такий ще момент. Ну, а так, вроді більш-менш. Поки ще в роботі, правда, не був. Но я думаю, що должен работать. Ну, не так-то багато людей, що от в наших краях мало хто купляв. Я взяв на свій страх і риск. Купив.
Значить, що взяли два з половиною куба, тому що в нас бочка е, ну, під кас там і під воду я взяв пластикову бочку на п'ять кубів. То я думаю, що якраз буде на дві заправки. Так, ось дивися, ці шланги теж хорошого качества. Ну, видно, італіянські. Ну, форсунки, не знаю, вибрав із-за того, що вони вже в зборі були з цими розпилителями. Ну, все одно, якби на будуще хочу, там советують Лехлер е, двохфакельні. І плюс ще є в мене вже куплені роса. Взяв на сімдесят літрів зелені. То думаю пробувати і малі норми. Хоча ось у нас ця, допустим, жовта, вона дає сто літрів, а роса дає сімдесят. Ну, десь може там якийсь раз, якщо не буде вітру, звісно, будемо пробувати росою. Кажуть, що вона не сильно зносить, ну треба самому буде провірятися. Ну так, в целом все. Пишіть, коментуйте, <clears throat> хто що думає. Всім пока.